Рідненькі мої, всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо питання покоління роду і семирівнева структура. І глянемо на це трошечки з астрологічної сторони, з елементами, так, астрології. Тому що велике значення для наших предків взагалі мало поняття роду. Роду, племені, спадковості, традицій, які передавалися із покоління в покоління. І виявляється, багато в чому життя людини визначається не тільки його народженням, долею, гороскопом народження, але і спадщиною предків. І кожному з нас бажано знати своїх предків до 7-го коліна. Хто має інформацію, той володіє ситуацією. Багато хто це чув, але не розумів чому. Тому давайте розглянемо докладніше кожне покоління окремо. Візьмемо перше покоління – це ми самі. З нами тут зрозуміло. Йдемо до другого покоління. Друге покоління – це наші батьки. Це число 2, це число місяця. І через саме друге покоління формується наше ставлення до навколишнього світу. Резонанс з цим світом, емоції, сприйняття і найголовніше, воно формує наше дитинство перших 7 років. Зверніть на це увагу. І нами копіюються партнерські, шлюбні відносини, дрібні звички, схильності, манера навіть говорити. Але як це все буде проявлятися з хорошого або, в принципі, з поганого, так, боку, все залежить від наших батьків. І виходячи саме з взаємозв'язку з другим поколінням, можна визначити, наскільки тата і мами нам саме вони відкрили шлях у світ, або, навпаки, закрили його. Тому дуже важливий є зв'язок саме з батьками. І йдемо далі, це в нас <clears throat> третє покоління, це два дідусі і два бабусі. Тобто 4, разом 4. Це число якраз Меркурія. Це покоління має більш складну <clears throat> програму. Це 4 предки, які утворюють квадрат або по-іншому вару, тобто захист, засвоєння інформації, це її осмислення, це інтелектуальні здібності, схильності. Також сюди відносяться контакти, передаються нам саме з третього покоління.
І таланти передаються від наших бабусь і дідусів нам також теж. І якщо розглянути саме кожного предка і вид діяльності, так, по чотирма стихіям або первоелементам, якими є вогонь, земля, повітря і вода, то це виглядає наступним чином. Для чоловіків зараз інформація, так? Дідусь по батькові втілює стихію вогню. Це наше творче, так? Це початок, наш творчий початок, це ініціатива, це наші активні починання. Бабуся по батькові – це земля-матінка, це наше ставлення до матеріального життя. І неправильне життя бабусі, можливо, жадібність або марнотратство створить матеріальні проблеми і в онуків. Дідусь по матері, саме по материнській лінії, являє стихію повітря. А це наші з вами контакти, це зв'язки, це інформація, робота, обробка інформації, це спілкування. І бабуся саме по материнській лінії пов'язана з стихією води. Вона передає нам все таємне, приховане, незрозуміле, а також страхи і комплекси. Вона ж і берегиня нашого роду, що захищає саме наш початок. А для жінок тут іде трошечки інакше, тобто зараз швидше інформація для жінок. Вогонь – бабуся по матері. Земля – це дід матері, повітря, бабуся по батькові – вода, дід по батькові. І зараз ми з вами перейдемо саме до четвертого покоління, і це все-таки 8 предків, пов'язаних з планетою Венера. Це 8 сторін світу, саме 8 сторін світу. Це покрив, який простягається над нами. І кожен предок четвертого покоління, він визначає нашу орієнтацію в просторі. І праведні предки допомагають у шляху, пов'язаному з їх спрямуванням, так, спрямуванням. Тобто вони вказують тим самим місце сили для нас, що для нас є місцем сили. Неправедні будуть навпаки перешкоджати, руйнувати нашу програму. І точкою відліку тут буде місце народження. Венера нам допомагає любити, здобувати матеріальні блага. Так, матеріальні блага. Вона не тільки відповідає, як всі звикли, Венера, що це богиня кохання, відповідає тільки за стосунки і за матеріальні блага також. Також вона допомагає нам зміцнювати і примножувати їх. І якщо наші предки четвертого покоління були красивими, гармонійними, правильно ставилися до матеріального і добре заробляли, добре проявляли себе, можливо, здобутки якісь мали, то і у їхньому житті буде гармонія і добробут, і так само у їхніх внуків. Далі йдемо до п'ятого покоління. Саме у п'ятому поколінні у нас уже 16 предків. Для нас це стрижневе таке покоління, пов'язане з рівновагою, також з дотриманням закону або ухиленням від нього. І по п'ятому поколінню ми визначаємо, ми відповідаємо навіть, не то, що ми визначаємо, ми відповідаємо за гріхи, кого ми розплачуємося. І ми таким чином можемо визначитися саме, чиї гріхи ми відпрацьовуємо. Через предків п'ятого покоління здійснюється також зв'язок з землею, з одним з 16 ландшафтів, де може бути місце сили для нас. І праведний спосіб життя предків захищає нас від спокус, сприяє вчиненню благодіянь. А негативна поведінка предків підштовхує до гріхопадіння навпаки. Так? Нащадки можуть робити ті ж самі помилки, що й предки. І з цим поколінням також пов'язана сила волі. Сила волі, енергія, також вміння досягати цілей, перемагати або безмовність, так, паралізація волі і неправильна спрямованість. Що стосується у нас шостого покоління, то у шостому поколінні у нас 32 предки. І вони формують саме таку гармонію нашого життя. І з цими предками нас пов'язують саме наших 32 зуба. Криві і уражені зуби говорять про проблеми предків. І якщо у нас є проблеми з якимось зубом, він деформований або хворий, то відповідним предком порушується нормальний такий взаємозв'язок між нами і ним. І ми починаємо від нього отримувати не краще, а навпаки гірше. Тому задумайтеся, в кого які зуби, зробіть відповідну характеристику, інформацію я вам прикріплю нижче саме, що стосується зубків, і в якому стані ваші зуби, де є проблемні зуби, на це важливо звернути увагу. Адже саме в екстремальні такі моменти життя нас захищають саме духи наших предків. І саме вони допомагають нам чути і розуміти навколишній світ. Саме вони звертають нашу увагу на погодні умови, рух хмар, політ птахів, на різні прикмети, на різні співпадіння. І вони проявляються через прикмети, точніше, вони спрямовують нашу свідомість саме на те, на що ми повинні звернути увагу. І ми на це звертаємо увагу, хто уважний, так, ми не проходимо повз, а стало бути, ми над чимось замислюємося, тобто включається наша інтуїція. Саме цей центр відповідає за інтуїцію, так? І включається інтуїція, і йде якийсь процес, який допомагає нам уникнути певних ситуацій, певних неприємностей в житті.
Ці ж предки є хранителями нашої сім'ї. Вони тримачі роду, захисники наших дітей. Адже для кожного предка дуже важливо продовжувати рід. І зараз підемо трошечки коротенько саме про щелепи, хто за що як відповідає, а за зубки я вам окремо прикріплю. Тому нижня щелепа – це предки матері саме, і верхня – це предки батька. І порівняйте, які зуби у вас краще, на верхній або на нижній щелепі. І вже виходячи з цього, ви можете самі зрозуміти, тобто діагностувати, так, який рід у вас чистіший, на що вам потрібно орієнтуватися, на батьківську спадковість або на материнську. Проте слід врахувати, що рівень саме шостого покоління буде діяти тільки в тому випадку, якщо у вас є всі зуби мудрості. А відсутність зубів мудрості говорить про відсутність магніту тяжіння всіх предків шостого покоління. Тому шосте покоління дуже тісно у нас пов'язане з Юпітером. І через це покоління у нас здійснюється зв'язок з егрегором, зв'язок саме з великими, величезними силами, що об'єднують багатьох людей з владою, традиціями, заповідями, навчанням. Все-все в сторону Юпітера. Астрологи <laughs> знають. Далі йдемо до сьомого покоління, воно в нас включає 64 предки. Як і 64 геноми, так, людини. Тобто це покоління пов'язано з планетою Сатурн. Саме сьоме покоління пов'язано з планетою Сатурн. Це найсильніші предки, пращури, маги, кожен з яких випромінює нам частинку своєї сили. Це 64 потомки таких невидимих сил, які дають нам можливість змінюватися, ставати іншими, стати господарями своєї долі, міняти свою долю, незалежності від родової системи, кармічної системи, тобто здатність змінювати свою долю. 64 – це ще число, яке має відображення в генетиці, тому що генетичні триплети, вони можуть бути складені лише 64 рази і в різних комбінаціях. І абсолютно кожного з предків сьомого коліна можна представити у вигляді такої однієї з 64 саме гексаграм, тобто книги змін, яка у своєму первісному такому вигляді вона була зовсім іншою і належала вона аріям. І вона була представлена саме в двійковому коді 1 і 0. Тобто головний чоловічий предок – це 6 одиниць, головний жіночий предок – це 6 нулів.
І зараз, як бачимо, навіть короткий огляд семи поколінь говорить про те, ну, дійсно, наскільки важлива інформація про предків, яку величезну роль вони відіграють в нашій долі, скільки вони дійсно зберігають таїнств і загадок, що стосуються нашого життя, наскільки впливає сім поколінь саме на наше життя. І все це змушує дійсно задуматися. У свій час кожен з нас теж стане предком. І спочатку другого покоління і дасть життя своїм дітям, потім третього покоління, передаючи напрацьовані протягом життя здатності своїм онукам, а потім четвертого покоління, перетворившись в один з напрямів. Тому задумайтеся кожен особисто для себе, яку генетику несете ви, яку генетику ви передаєте своїм діткам, своїм внукам, можна так сказати. От, як ви можете змінити своє життя, пропрацьовуючи себе. А зараз трошечки більш така астрологічна інформація саме за астрологів, для астрологів, тому що вони розуміють, наскільки важливо знати сім поколінь і як воно впливає на нас. Тому давайте зараз підемо по астрології трошечки. Я система, то й саме перше покоління, наше покоління, так, від якого ведеться відлік, за це в нас <clears throat> відповідає саме Сонце. За друге покоління відповідає місяць, луна, так, мама, і земля, папа, тато. Якщо брати третє покоління, це Меркурій. Сюди ми можемо віднести бабусів і дідусів. До четвертого покоління, <clears throat> на четверте саме покоління, це в нас Венера. Це в нас прабабусі і прадідусі. І п'яте в нас покоління – це в нас Марс. Тобто там пра-пра-дідусі і пра-пра-бабусі. У шостому <clears throat> поколінні, за шосте покоління в нас відповідає Юпітер. Там в нас пра-пра-бабусі і пра-пра-дідусі. І сьоме – це в нас покоління, яке йде завершальне, там де 64 людини, там в нас Сатурн. Це наші пра-пра-пра дідусі і пра-пра-пра бабусі. От, і зараз ви можете навіть астрологи вже скласти карту, загальну карту людини для того, щоб орієнтуватися, які планети входять саме в родову систему, як вони пов'язані, як вони впливають на наше життя, як вони впливають на долю нас самих і на долю наших предків. У мене на сьогодні для вас все. Я у вас вірю і працюємо далі. Зараз прикріплю вам ще відео на рахунок зубів. Там теж дуже багато цікавого для вас.